Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. ООН безсила зупинити війну, але це може зробити українська формула миру. Про це під час виступу на Генасамблеї ООН сказав Володимир Зеленський. Президент України попередив про ядерну небезпеку, яку створює РФ, закликав світових лідерів підтримувати Україну, справжній і справедливий мир, а також застеріг країни, які не підтримують українське бачення. Ви не будете посилювати свою владу коштом України, сказав він. Детальніше про підсумки цього виступу Зеленського говоримо із нашою кореспонденткою в ООН Іриною Соломко. Вітаю тебе, Ірино. Отже, які головні акценти були в промові Володимира Зеленського на Генасамблеї ООН?
Вітаю, Марія. Так, Марія, це насправді вже третій такий виступ на цьому високому майданчику в рамках цього високого тижня Генеральної асамблеї. Перший виступ президента, він був на саміті миру. Вчора було засідання Ради безпеки, присвячено саме Україні, на якому були присутні президенти, міністри закордонних справ різних країн-партнерів та членів Ради безпеки. І також сьогодні президент виступав на Генеральній асамблеї, він виступав на самому початку зранку, і це середа, тобто це такий престижний день, який говорить про те, що наскільки все ж таки тема України важлива для Організації Об'єднаних Націй, при цілому для світу. І можна сказати, що впродовж цих трьох днів, впродовж цих трьох виступів лунали такі важливі для України теми, і на яких президент зосередився. Одна, як ти вже зазначила, це тема все-таки ядерної безпеки або небезпеки, та, яку створює зараз Росія на території України, ведучи свою війну. Президент, наприклад, згадав, як 4 березня 2022 року він почув про те, що розпочинається обстріл танками території Запорізької атомної електростанції. Після цього, як ми пам'ятаємо, ця станція опинилася в руках російських військ, і з тих пір, в принципі, попри те, що міжнародне товариство намагається стабілізувати ситуацію, попри заклики України, все-таки демілітаризувати цю зону, ця ЗАЕС залишається такою гарячою точкою, і тому президент сказав, що це питання, звичайно, має бути вирішено, але він також додав, що, на жаль, ситуація погіршується, тому що за інформацією все ж таки української розвідки є така інформація про те, що Росія буде намагатися цілити та атакувати інші атомні електростанції України, і в тому числі це буде робитися для того, за інформацією президента, щоб зламати український дух, тому що, за словами президента, Путін шукає шляхи, як зламати український дух, і це буде зроблено для того, щоб, по суті, відрізати атомні електростанції, які, по суті, залишилися єдиними такими великими генераторами Електрики для українських домів, да, для підприємств. І тому, якщо відповідно це відбудеться, то взимку Україна та українці опиняться в темноті та в темряві. Тому, звичайно, він говорив про те, що ця ситуація має бути вирішена, і це якраз одна з перших пунктів формули миру та Володимира Зеленського, про яку він також згадував. Він також говорив про те, що він дякував кожному лідеру, попри того, де знаходиться, які бачать, що Росія, яка в 20 разів більше за Україну, намагається захопити територію. Президент назвав це безумством. А зараз можете почути про те, як президент наголосив, які ж все-таки пункти формули миру важливі для виконання.
We must uphold the UN Charter.
Ми повинні відновити ядерну безпеку. Енергію потрібно припинити використовувати як зброю. Ми повинні забезпечити продовольчу безпеку. Треба повернути додому усіх наших полонених військових і мирних жителів, насильно депортованих до Росії. Ми повинні дотримуватися статуту ООН і гарантувати наше право, право України на територіальну цілісність і суверенітет, так само, як ми робимо для будь-якої іншої нації. Ми повинні вивести російську окупацію, що покладе край військовим діям в Україні. І ми повинні притягнути до відповідальності винних у військових злочинах. Нам потрібно запобігти екоциду та зупинити знищення природи, спричинене війною. І ми не повинні допустити другої чи третьої фази цього російського вторгнення. І ми повинні дати зрозуміти, що війна закінчилася. Це формула миру.
І також, продовжуючи цю тему, президент хотів сказати, що це дуже важливий такий акцент, на який він звернув увагу, що, на жаль, останнім часом дуже багато з'являється альтернативних таких, або, як він назвав, половинчатих планів врегулювання. Це дуже небезпечно насправді, тому що ці плани, вони не враховують ані інтереси України, та не враховують статут ООН. Більш того, вони, по суті, заохочують президента Путіна продовжувати свою війну, або вони просто дають можливість для нього трішки зупинитися та заморозити цю всю історію і, відповідно, для того, щоб набрати сили і далі атакувати Україну. Тому він, зокрема, говорив про план Бразилії та Китаю. І він сказав, що він в будь-якому випадку не може бути реалізований і сприйматися серйозно. Марія?
Ірино, от крім Зеленського, сьогодні до держав ООН зверталися й інші світові лідери. Чи говорили вони про Україну? Якщо так, то що саме?
Так, говорили дуже багато, у нас не так багато часу, тому буду коротко. Буквально перед президентом Зеленським виступав ще один союзник України, це Петр Павел, це президент Чехії. Він дуже багато говорив про відповідальність Росії, про те, що світ має тиснути на Росію для того, щоб вона все-таки зупинила свою війну, що право вето – це не карт-бланш, це, в принципі, це має бути відповідальне, це відповідальне право, за яке треба звітувати. І зараз ви можете теж почути частинку виступу Петра Павла про те, коли він підкреслює, чому все-таки не можна сприймати ситуацію в Україні виключно як регіональний конфлікт, що намагається зробити Росія.
Some of you might think that Russia's actions against Ukraine are just another regional conflict and both sides need to go halfway.
Дехто з вас може вважати, що дії Росії проти України – просто черговий регіональний конфлікт, і обидві сторони мають пройти півдороги.
But there is no such thing as just a regional conflict.
Але немає такого поняття, як просто регіональний конфлікт.
Conflicts in one part of the world cause food insecurity and create refugee waves in others.
Конфлікти в одній частині світу викликають відсутність продовольчої безпеки та породжують хвилі біженців в інших. З глобалізацією наша безпека та процвітання починаються далеко за межами наших власних кордонів.
With globalization, our security and prosperity starts way beyond our own borders.
Дякую тобі, Ірино. Я нагадаю, що із Нью-Йорка про засідання Генасамблеї ООН нам розповідала Ірина Соломко. Тим часом, звертаючись до світових лідерів, Володимир Зеленський наголосив, що альтернативи українській формулі миру немає. Моїй колезі Юлії Ярмоленко вдалося розпитати кількох інших посадовців про те, чи бачать вони альтернативу українській пропозиції.
Чи вважаєте ви, що у світі достатньо підтримки плану перемоги і плану миру українського президента?
I haven't.
Я не бачив деталей останнього плану, який президент Зеленський збирається представити американському керівництву, тому нам доведеться почекати.
Do you think there is enough support? Чи погоджуєтеся ви, що альтернативи українському баченню миру не може бути?
Slovak Republic is supporting any initiatives of peace plan.
Словацька Республіка підтримує будь-яку ініціативу мирного плану, як ми це робили з формулою миру пана Зеленського. Ми були дуже активними, і я особисто був присутній на останньому саміті миру в Швейцарії. Я дуже радий, що ті, хто був присутній на цьому мирному саміті, дуже добре усвідомлюють, що наступний має бути з усіма основними зацікавленими сторонами, інакше ми не побачимо світла в кінці тунелю цієї кризи. Тому я дуже радий, що наступний мирний саміт буде за участі Російської Федерації, і на ньому спробують знайти будь-яке рішення, що, звичайно, буде дуже важко зробити. Але ми повинні почати з дипломатичного вирішення, тому що на третьому році цієї кризи ми бачимо, що військового вирішення цього конфлікту немає.
У четвер Володимир Зеленський продовжить свій візит до США у Вашингтоні, де він має зустрітися із президентом Джо Байденом, віце-президенткою Камалою Гарріс, а також, ймовірно, із законодавцями у Конгресі. Тим часом напередодні цього візиту комітет із нагляду Палати представників ініціює розслідування візиту Зеленського до Пенсильванії на завод з виробництва амуніції на предмет втручання у вибори США. Детальніше про ці події говоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю, Марія.
Отже, що тобі вдалося дізнатися про плани в Конгресі? Чи відбудуться ці зустрічі та які настрої у американських законодавців щодо візиту Зеленського?
Українська делегація під час візиту до Вашингтону у четвер планує зустрітися із законодавцями Конгресу, щоправда, не розповсюджує деталі цього візиту. Водночас, як Сенат, так і Палата представників учора повідомили, що планують завершити свою роботу раніше. Конгрес планує погодити бюджет уряду на короткострокову перспективу на 3 місяці і піти на перерву раніше.
Загалом ця перерва триватиме 1,5 місяці, і таким чином Конгрес повернеться до роботи аж після президентських виборів. Чи вдасться до цієї перерви зустрітись із президентом України, наразі невідомо. Принаймні, спікер Палати представників учора мені сказав, що сумнівається, що може зустрітися з Зеленським. Зокрема, посилається він на ці зміни в роботі Конгресу і передчасне завершення роботи Конгресу. Також лідер республіканців Палаті представників Стів Скаліс сказав, що, мовляв, був не ознайомлений із планами Зеленського прилетіти у Вашингтон. Пропоную послухати, що сказали мені лідери республіканців. Чи плануєте ви зустрітись із Зеленським у четвер? І чого ви очікуєте від цієї зустрічі?
Я не думаю, що ми будемо в місті в четвер. Розклад наших засідань змінився, все дуже плинне. На узбережжя Мексиканської затоки наближається ураган. Багато з нас роз'їдеться, люди повертаються додому через це. Тож поки я не впевнений.
I have not been made aware
Я не був в курсі щодо цього візиту до Вашингтона, тож.
to DC, so.
Загалом очікування розділилися, як це часто буває, по партійній лінії. Так, якщо демократи, з якими я спілкувалася, стверджують, що будуть раді бачити Зеленського, хоч і не певні, що вдасться з ним зустрітись через цю зміну роботи в Конгресі, але вважають, що навіть сам візит Зеленського до Вашингтону вже є гарним знаком посилення і продовження співпраці Вашингтону із Києвом. Водночас деякі республіканці, з якими я спілкувалась, критично відгукнулись про його візит і навіть назвали деякі його дії тим, що вони вважають імовірним втручанням у вибори президента Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати, що сказали мені демократи і республіканці, з якими я поговорила.
I'm glad he's back in Washington. It's always good to see him engaging directly with Americans and with Congress and with the White House.
Я радий, що він повертається у Вашингтон. Завжди приємно бачити, як він безпосередньо спілкується з американцями, Конгресом і Білим домом.
So an important time, obviously, for him to just give us an update on the status of the war, how we can best support the Ukrainians, and to hear what is the updated war plan here.
Очевидно, це важливий момент для того, щоб він поінформував нас про стан війни, про те, як ми можемо найкраще підтримати українців, і почути його план щодо війни.
So I don't know whether I'm going to have the opportunity to meet with him yet.
Я ще не знаю, чи матиму я можливість зустрітися з ним.
Our schedule is changing and in flux, and obviously it's always a pleasure to meet him if I can.
Наш графік змінюється, але, очевидно, завжди приємно зустрітися з ним, якщо є така можливість.
Ось мої очікування від президента Зеленського. Він майже знищив залишки доброї волі, яку щодо нього мали багато людей у цьому конгресі, коли він прилетів сюди і вирішив втрутитись в наші вибори.
I appreciate the president coming all this way again.
Я ціную, що президент знову подолав цей шлях. Це корисне та цінне спілкування з Конгресом. Я думаю, що проблема в тому, що більша частина Конгресу може не бути тут через погоду, але навіть у такому випадку він надсилає повідомлення.
Якщо мова йде про Україну, я більше не коментуватиму.
Чи є у вас якісь очікування від візиту Зеленського?
I have nothing.
У мене нічого немає.
I'm interested in Meeting with the president, see what he has to say about where the war is going at in Ukraine, have updates on all of the issues of importance, how they're defending their territory, how recruitment is going, and how we can be helpful.
Мені цікаво зустрітися з президентом, почути, що він скаже про хід війни в Україні, поновити інформацію з усіх важливих питань, зокрема, як зараз українці захищають свою територію, як відбувається набір людей до армії та чим ми можемо бути корисними.
So.
Катю, отже, давай поговоримо про ці гарячі новини. Буквально щойно стало відомо, що комітет з нагляду Палати представників ініціює розслідування візиту Зеленського до Пенсильванії на предмет втручання у вибори США. А спікер Палати представників Майк Джонсон навіть вимагає, щоб Зеленський негайно звільнив посолку України у США Оксану Маркарову. Що це за звинувачення і що це за розслідування? Розкажи деталі.
Фактично ініціював це розслідування очільник комітету із нагляду Джеймс Комерс, це республіканець. Головною темою цього розслідування є його запит до адміністрації Байдена, а також до Міністерства юстиції, щоб розслідували, за які фінанси фактично Володимир Зеленський прилетів до штату Пенсильванія, щоб відвідати цей завод. Що однією із критик, які висувають деякі республіканці, є той факт, що використовувався безпосередньо авіація Сполучених Штатів Америки, і що Зеленському, мовляв, надавалась охорона офіційна американська, і що, мовляв, на це витрачаються кошти американських платників податків. І за словами деяких республіканців, які вважають за потрібне розпочати таке розслідування, що це так чи інакше було зроблено із намаганням зі сторони демократів втрутитись у вибори Сполучених Штатів Америки і залучити для цього президента України Володимира Зеленського. Загалом варто зауважити, що важливим моментом є той факт, що президент Зеленський відвідав саме Пенсильванію. Це є один із ключових штатів, за який ведеться велика боротьба між обома сторонами, між республіканцями та демократами. І ті республіканці, які розкритикували цей візит, вони також висувають критику того, що Зеленський прилетів до Пенсильванії у супроводі лише демократичних представників, зокрема губернатора Пенсильванії, який є активним підтримувачем Камали Гарріс. І окрім того, до цього розслідування також було дев'ятеро крайньоправих республіканців, які виступили із листом, який вимагав розпочати таке розслідування. Але зазначу, що деякі коментатори, зокрема професор університету Мічигана Мет Зірлер, заявив виданню The Hill, що він, зокрема, не бачить в діях Зеленського втручання у вибори. Але ми за цим будемо, власне, стежити і завтра, я думаю, дізнаємось більше.
Обов'язково, Катю. Я також нагадаю нашим глядачам, що «Голос Америки» звернувся по коментар до української сторони. Наразі ми його не отримали, але в інтерв'ю The New Yorker Зеленський заявив, що Україна була дуже розумною і не втручалася у вибори Сполучених Штатів в американську внутрішню політику. Він сказав, що ми завжди намагалися уникати впливу на вибір американського народу. Це було би просто неправильно. Катю, я тобі дякую. Будемо слідкувати за цією темою. І з нами була Катерина Лісунова із американського конгресу.
Коли країна, яка зазнала вторгнення, припиняє війну, настає не мир, а окупація. Так вважає лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук. В інтерв'ю Олексію Коваленку вона розповіла, чому відновлення справедливості не має залежати від того, як і коли закінчиться війна, а надання Україні зброї та дозволу завдавати удари вглиб РФ – це насамперед питання захисту прав людини.
Oksana, thank you so much for joining us today for the interview.
Олександро, ваша організація фіксує десятки тисяч воєнних злочинів проти цивільного населення.
I would like to start where we left off 2 years ago during discussion Russian war crimes.
За інформацією Центру громадянських свобод, задокументовано вже понад 80 тисяч воєнних злочинів росіян під час війни Росії проти України.
By now, your organization has documented more than 80,000 of Russian war crimes against Ukraine.
Яке повідомлення ви доносите під час поїздок за кордоном?
When you travel abroad, what message do you convey to the international audience about this horrific number?
Що стоїть за цією жахливою цифрою?
I try to convey two messages.
Я намагаюся донести дві речі.
First, that we have to speak not just about numbers, but about human beings.
По-перше, ми маємо говорити не лише про цифри, а й про людей. Світ намагається перетворити людей на цифри.
While the world tries to turn people into the numbers, we provide documentation of war crimes in order to return people their names, because life of each person matters.
Ми надаємо докази воєнних злочинів, щоб повернути людям їхні імена, тому що життя кожної людини має значення. Ми маємо забезпечити справедливість для усіх людей.
Very visible.
Друге повідомлення, яке хочу донести, дуже чітке.
Unpunished evil grows.
Безкарне зло зростає.
Russian troops committed horrible crimes in Chechnya, in Moldova, in Georgia, in Mali, in Libya, in Syria, in other countries of the world.
Російські війська вчинили жахливі злочини в Чечні, в Молдові, в Грузії, в Малі, в Лівії, в Сирії, в інших країнах світу. Росія ніколи не була покарана.
Russia has never been punished.
Росія вірить, що може робити усе, що хоче.
Russia believes they can do whatever they want.
Ми повинні розірвати це коло безкарності.
We must break the circle of impunity.
Після 2,5 років повномасштабної війни, чи стала справедливість для жертв цих злочинів ближче?
We work hard.
Ми наполегливо працюємо, але в найближчому майбутньому іще багато чого потрібно зробити. Коли я спілкувалась із жертвами російських воєнних злочинів, а усі ці роки я безпосередньо з ними працювала, я розуміла, що люди дуже по-різному бачать справедливість.
When I spoke with victims of Russian war crimes, because I worked with people directly for all these years, I understood that people see justice very differently.
Для деяких людей справедливість означає посадити злочинця за ґрати.
For some people, justice means to get the perpetrators behind the bars.
Для інших людей справедливість означає отримати компенсацію, а без цього вони почуватимуться незадоволеними.
For another people, justice means to get compensation, and without this, they will feel unsatisfied.
Для декого справедливість означає можливість знати правду, що сталося із їхніми рідними. Для декого справедливість означає можливість бути почутими та отримати публічне визнання того, що те, що відбулось із ними та їхніми родинами, не просто аморальне, а незаконне.
For some people, justice means ability to know the truth, what happened with their beloved ones. For some people, justice means on strengthening national ability to investigate and prosecute, to cooperate with International Criminal Court, to use universal jurisdictions in different countries, and to create a special tribunal on aggression, because the problem is that there is no international court or court even, which can prosecute Putin, top political leadership and high military command of Russian state for those facts that they started the war of aggression.
Отже, маємо розробити комплексну стратегію правосуддя, щоб задовільнити усі ці потреби та бачення правосуддя. А це означає, що ми маємо працювати над механізмом компенсації, зміцненням національної спроможності розслідувати та переслідувати, співпрацювати із Міжнародним кримінальним судом, використовувати універсальну юрисдикцію в різних країнах, а також створити спеціальний трибунал щодо агресії.
Speaking about that, about international
Ви згадали міжнародний трибунал для розслідування злочину агресії. Чи бачите ви консенсус серед Заходу, як цей інструмент має виглядати і коли він може бути створений?
and it shall be created.
It was a Huge debate all these 2 years because we have to overcome one mental barrier which exists.
Протягом останніх 2 років були величезні дебати про це. Ми маємо подолати один ментальний бар'єр, який існує.
Let me explain what this mental barrier is about.
Якщо ми хочемо запобігти війнам у майбутньому, ми маємо покарати держави та їхніх лідерів, які розпочинають такі війни сьогодні.
If we want to prevent wars in the future, we have to punish states and their leaders who start such wars in present.
Це здоровий глузд, але за всю історію людства був лише один подібний прецедент.
Common sense. But in the whole history of humankind, it was only one such a precedent.
Це був Нюрнберзький процес.
It was Nuremberg trial.
Тому існує цей ментальний бар'єр, і ми намагаємося переконати лідерів різних країн, що ми живемо в новому столітті.
We live in new century. It means that we must move further.
А це означає, що треба рухатися далі.
Justice shouldn't be depend on how and when the war will end.
Справедливість не повинна залежати від того, як і коли закінчиться війна.
We cannot wait.
Ми не можемо чекати.
We must establish a special tribunal now and hold Putin and Lukashenko and their surrounding accountable.
Треба зараз створити спеціальний трибунал і притягнути до відповідальності Путіна, Лукашенка та їх оточення.
Among the countries included,
З'являється багато голосів, зокрема і в країнах-партнерах України, про необхідність завершення війни та мирних перемовин з Путіним. Зважаючи на відсутність інструменту покарання за всі російські воєнні злочини, що ви відповідаєте тим, хто каже, що мирні переговори з Путіним – це можливість зупинити активну війну?
what do you tell to those voices?
I'm very honest. Ukrainians want peace much more than anyone else.
Я буду дуже відвертою.
Peace doesn't come when country which was invaded.
Українці хочуть миру більше за усіх, але мир не настає, коли країна, яка зазнала вторгнення, припиняє війну.
That's not peace. That's occupation.
Це не мир, це окупація.
And occupation is horrible.
А окупація жахлива.
It's a war, but just another form.
Це війна, просто інша форма. Я знаю, про що я говорю, тому що я 10 років документувала воєнні злочини.
I know what I'm talking about because I have been documenting war crimes for 10 years.
Я знаю, що люди, які живуть в російській окупації, живуть у сірій зоні.
I know that people live under Russian occupation, live in a gray zone.
У них немає способів, як захистити свої права, свою свободу, своє майно, своє життя, своїх дітей, своїх рідних.
They have no tools how to defend their rights, their freedom, their property, their life, their children, their loved ones.
Російська окупація – це не просто замінити один прапор на інший. Російська окупація означає тортури, зґвалтування, насильницькі зникнення, заперечення особистості, примусове усиновлення дітей, фільтраційні табори та масові могили.
Russian occupation is not just changing one state flag to another, it's nullification. The goal is to restore international order, or the goal is to legitimize the
Тому будемо чесними, коли ми говоримо про мирні переговори, чи їх мета відновлення міжнародного порядку, чи легітимізація окупованих територій, які Росія відібрала в Україні.
occupied territories, which Russia seized from Ukraine.
Тому що ми маємо говорити не лише про території, ми маємо говорити про людей, які там живуть.
Because we have to speak not just about territories, we have to speak about people who live there.
A lot of experts call Russian efforts
Багато експертів називають російську депортацію українських дітей спробою знищити українську ідентичність.
Russian
Дехто називає це геноцидом.
an attempt to wipe the Ukrainian.
Чи достатні, на вашу думку, зусилля світової спільноти у поверненні цих дітей?
Some call it genocide.
I think that this is something
Я думаю, що міжнародна спільнота не має чіткого розуміння, що ця війна має геноцидний характер.
which international community don't understand that this war has genocidal character.
Путін відкрито каже, що немає української нації, немає української мови, немає української культури.
Putin openly says that there is no Ukrainian nation, there is no Ukrainian language, there is no Ukrainian culture.
Коли ми говоримо про насильницьку депортацію, викрадення українських дітей та відправлення їх до Росії, це теж частина політики геноциду.
We are quoting Russian relocation camps where they were told that they are not Ukrainian children, they are Russian children, and then they supposed to be adopted by Russian families who bring them up as Russians.
Дітей поміщали в російські табори перевиховання, де їм казали, що вони не українські, а російські діти, а потім їх всиновлюють російські сім'ї, щоб виховувати як росіян.
So it's clearly attempt to eliminate those Ukrainian identity.
Тож це чітка спроба знищити українську ідентичність.
And for me, it's a clear genocidal intent, because there is no necessity to be a lawyer to understand that when you want partially or completely to liquidate some national group, there is no necessity for you to kill all representatives of this group.
Я бачу у цьому чіткий геноцидний умисел. Бо не обов'язково бути юристкою, щоб зрозуміти, що коли ти хочеш частково чи повністю ліквідувати якусь національну групу, то не обов'язково вбивати усіх представників цієї групи. Можна просто силоміць змінити їх ідентичність, і уся національна група зникне.
You can just forcibly change their identity, and entire national group will disappear.
After the beginning of the Kursk operation, Ukraine had
Після початку операції у Курському регіоні Україна здійснила 3 обміни з Росією і повернула з російського полону понад 250 українців.
over see the
Чи можливою є формула обміну всіх на всіх?
exchange
Та що у цьому змінив Курськ?
and did Kursk operation change anything at all in that?
The Kursk operation changed a lot.
Курська операція багато чого змінила. Перш за все, вона змінила психологічне сприйняття цієї війни.
First of all, I believe the psychological perception of this war, because Russia is much more fragile that Russia pretends to perceive that Russia is a strong country.
Росія набагато крихкіша. Вони роблять вигляд, щоб Росію сприймали як сильну країну. Я не військова експертка, але я бачу цю чітку психологічну зміну сприйняття цієї війни.
I'm not military expert, but I see this clearly psychological change of perception of this war.
Коли ми говоримо про військовополонених, про камери, про тисячі незаконно утриманих мирних жителів, яких Росія, згідно з міжнародним правом, взагалі не має права утримувати, на жаль, я не можу очікувати якогось універсального механізму втілення формули обміну усіх на усіх, тому що Росія ігнорує міжнародні норми.
And when I speak about prisoners of the war and about thousands, thousands, thousands illegally detained civilians, whom Russia, according to international law, has no right to detain at all.
Росія ігнорує усі угоди.
Unfortunately, I can't expect some universal mechanisms or realization of this formula all for all.
Курськ, звичайно, змусив Росію інтенсифікувати обміни, тому що українська армія затримала російських військових.
You're a human rights activist, and last year to weapons.
Ви правозахисниця, яка говорить «дайте Україні зброю». Зараз ви підтримуєте заклики до Заходу дозволити наносити удари західною зброєю вглиб Росії.
And now you're West to provide Ukraine with the right to strike inside Russia.
Можете пояснити нашим глядачам, чому це питання – це питання захисту прав людини?
Can you explain to our viewers why all these questions are a matter of human rights?
Because as a human rights lawyer, I have no tools how to stop Russian atrocities.
Тому що я, як правозахисниця, не маю інструментів, як зупинити російські злочини.
Russian troops deliberately shell residential buildings, schools, churches, and hospitals.
Російські війська цілеспрямовано атакують житлові будинки, школи, церкви та шпиталі. Вони атакують конвої евакуації.
They are attacking evacuation corridors. They torturing people in filtration camps.
Вони катують людей у фільтраційних таборах. Вони насильно депортують українських дітей до Росії, щоб виховати їх як росіян.
They forcibly taking Ukrainian children to Russia to bring them up as Russians.
Вони викрадають, грабують, ґвалтують і вбивають мирних жителів на окупованих територіях.
They are abducting, robbing, raping, and killing civilians in the occupied territories.
І уся система миру та безпеки ООН не може зупинити це.
The entire UN system, peace and security can't stop this.
Єдина відповідь – захищатися.
The only answer is to defend ourselves.
І тому нам потрібна зброя, бо захищатися голими руками дуже важко.
And that's why we need weapons, because it's very difficult to defend ourselves with a bare hand.
Повертаючись до вимоги про завдання ударів вглиб Росії, я не є військовою експерткою, тому дозвольте мені пояснити це з людського виміру.
It takes just 42 seconds for Russia to hit a hospital in Kharkiv.
За 42 секунди Росія може нанести удар по житловому будинку в Харкові.
It takes just 42 seconds for Russia to hit schools in Kharkiv.
And when you have just 43 seconds and your children in the school have a clear understanding that your children have no time to hide, and probably in 42 seconds, your children will be dead.
Усього 42 секунди потрібно Росії, щоб нанести удар по лікарні у Харкові. 42 секунди, щоб нанести удар по школі. І коли є ці 42 секунди, а твої діти в цій школі, і вочевидь у них немає часу, щоб сховатись за ці 42 секунди, твої діти загинуть.
So we urgently need this permission to strike back and to stop these missiles, these drones, these planes which bombarded civil cities and settlements in military airfield in Russia.
Тому нам негайно потрібно дозвіл стріляти у відповідь, щоб зупинити ці ракети, дрони, літаки, які бомбардують цивільні міста та поселення з російських військових баз. Це частина законного права на самооборону.
It's a part of the legitimate right
Ці обмеження – це абсурд.
And this restriction, it's absurd.
Повну версію цього інтерв'ю із нобелівською лауреаткою Олександрою Матвійчук дивіться на YouTube-каналі та сайті «Голосу Америки» Українською. Харківська область продовжує бути під постійними ударами російських військ. Від цієї агресії страждають не лише люди, а й тварини. За 40 кілометрів від Харкова з майже знищеного села Глибоке волонтерам вдалося врятувати 4 поні. Як живеться врятованим тваринам та як вони тепер допомагають травмованим війною дітям, дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Цього блакитноокого поні Арні врятували з села Глибоке на Харківщині на початку літа, розказує власниця конюшні «Хорс Харков» Ксенія Калашнікова.
У нього тут в губі був осколок, ми доставали, навіть розрізана губка. Ось ви можете бачити, у нього копито осколок був. І на животі теж був осколок, ми його доставали звідти. Він пережив дуже обстріли сильні, і тепер в нього серце, тепер проблеми серця на все життя, і ми його будемо підтримувати тільки капельницями.
Ксенія тримає конюшню вже 10 років. Першого коня вона теж врятувала, коли дізналась, що попередні власники не задоволені його результатами на конкурі і продають того на м'ясо до Казахстану. Наразі у її стайні четверо коней та стільки ж врятованих поні. Врятовані з-під обстрілів тварини потребують постійного медичного догляду. Додатковим джерелом коштів для утримання конюшні став кінний літній дитячий табір.
Так як поніки до нас приїхали прямо перед закупочним сезоном сіна, а тюк сіна стоїть в районі 100 гривень, а один понік їсть приблизно тюк сіна в день, тобто це 400 гривень на день і 365 днів в році потрібно закупити на рік, то у нас якби не вистачило коштів, щоб їм купити сіна.
Денний табір, який Ксенія організувала у серпні, тривав тиждень. Окрім звичайних дитячих розваг, естафет та ігор, діти під доглядом вихователів могли покататись на конях. 11-річна Дар'я Пойдак хоче займатися конкуром професійно, а поки тренується у таборі Ксенії.
Ти можеш їздити, розслаблятися. Для мене коні – це як друге життя.
Батько Дар'ї військовий, як у більшості дітей у кінному таборі. Деякі діти з родин внутрішньо переміщених осіб. Ксенія каже, іпотерапія, тобто спілкування з конями, допомагає дітям полегшити стрес від війни.
Є в світі три види животних, які нас лікують на розстоянні. Кити, дельфіни і це лошаді. Прикасаючись до них, вони нам дарять спокій. Цих ми приучуємо до любові, а мої іменно вирощені в любові, вони як великі коти.
Кошти, зароблені під час табору та інших подій, пішли на утримання конюшні, а частина на благодійні збори для ЗСУ.
Взагалі, ми отакі ось табори і ярмарки робимо кожного року для зборів хлопцям. На машини, на різні приладдя ми робимо такі збори, щоб допомогти хлопцям. Але саме цей табір буде 50% піде на поні, всі на закупку, а 50% хлопцям на машину «Спартан», третій підрозділ, який зараз в Липцях нас оберігає.
Також Ксенія проводить навчання верховій їзді та фотосесії з конями, аби підтримати і своїх чотириногих підопічних, і закрити черговий збір для військових на Харківському напрямку. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Попіклуйтеся сьогодні про себе. Па-па.